Дорога сім'я. Може, хтось не чув, я вважаю, що ми тут родина. Тому що ми тут з вами кожного вечора стоїмо. Скажіть, скільки вам платять за це, друзі? Так от я хочу сказати всім тим скептикам, які кажуть, що ви всі проплачені, що нам тут платять. Хай прийдуть і подивляться сюди, скільки нам тут платять, друзі. Тим всім рабам, які бояться системи. Я звичайний студент. І в Харкові мої взгляди поділяє більшість студентів. Більшість студентів розділяє наші цінності. Те, що ми тут робимо, це революція свідомості. Такі революції проходили в будь-якій країні світу. Такі революції були в Америці, коли вони боролися проти рабства. Такі революції були у Франції за часів де Голля. Така революція була у Польщі у 70-ті роки за часів солідарності. Така революція зараз, нарешті, зараз у нас, коли ми змінюємо нашу свідомість і свідомість тих людей, які, можливо, вони заблукали десь. Але ми їм нагадаємо, що ми тут стаємо не просто, а за цінності, за свободу, бо ми люди вільної думки, ми від Бога. І я зараз хочу вам зачитати свій вірш, який написав я задовго ще до цього Євромайдану. Він трошки такий песимістичний про рабство, про несвободу, але я хочу, щоб ви його почули. Що є важливішим? Жити за кордоном у своїй подобі далеко від дому, чи у ріднім краї змиритись покірно, як у дикій зграї, мовчки й лицемірно? Як у тій виставі на великій сцені, з виду вони добрі, а в душі шалені, як у тім болоті, по коліна бруду, ніби всі і проти, а не чинять суду. Їх вже не здивують корупційні схеми, хабарі злочинці рідної системи. Їм давно начхати на свою свободу, здатні працювати за їжу і воду. Може, хтось і скаже один із мільйона, хто ми є насправді, що таке закони, та свої ж тихенько із простого люду підуть проти нього і себе загублять. Розділені навпіл по різним ознакам, за мовою, правдою, грошовим знаком, ми всі у собі убиваємо свободу і байдуже виконуємо рабську роботу. Так я хочу, щоб такого не було ніколи, щоб ми з вами ніколи не виконували рабську роботу, а всі виходили зараз на Майдан і боролися за наші цінності, за перспективу, за майбутнє. Бо з нами Бог, з нами більшість людей, з вами студентство. Ви бачите, тут є і вчителі. Слава Україні!